Фактично острів Хортиця знаходиться в центрі міста Запоріжжя, але це заповідник, і от такі сліди, от такі ознаки життя тварин на цьому острові можна знайти.
Йшли, йшли, яйце знайшли. Хтось загубив. Можливо, ця істота. Чупакабра. Ось ще якісь сліди. Це точно не собака. І це точно не кішка. Як ви думаєте, що це і хто це? Барсук? Бобр? Курва. Єнот? Хто це?